Дорогі друзі, радо вітаю вас на черговому випуску спільного проєкту UKRLIFE.TV видавництва «Дух і Літера». І сьогодні з нами в гостях протоієрей Андрій Дудченко. Для нас це велика подія. Велика подія для видавництва, тому що, власне, вже третій проєкт ми робимо разом. Вийшло дві книжки отця Андрія. І зараз, напевно, найбільша подія, напевно, отець Андрій підтвердить, що найбільше сил доклав до неї, найбільш відповідальна робота. І, звичайно, це така радість, якою хочеться поділитися з читачем. У видавництві ми добре знаємо, чому це подія. І я запросив сьогодні отця Андрія поділитися з нами з історією виникнення цього проекту та трішки поділитися, яким він бачить життя його. Отже, ми презентуємо молитовник православних вірян. Добрий день.
Доброго дня.
Отець Андрій, розкажіть нам, будь ласка, трішки, звідки виникло бажання такого проекту? Адже молитовник, я розумію, є велика практика, є великий досвід і читання, і молитви. Звідки потреба у новому виданні?
Дійсно, є велика кількість молитовників, в тому числі українською мовою, давно, і тут ми нічого в цьому плані не зробимо відкриття, якщо зробимо ще один молитовник українською мовою, такий, як є. Але ідея цього видання полягала, коли вона виникла десь понад півтора роки тому, по-перше, це відродити молитовну спадщину, класичну церковну молитовну спадщину для широкого вжитку. Що я маю на увазі? Те, що, як правило, сьогодні віряни моляться дома приватними молитвами, які відрізняють від молитви церкви, тобто від тої молитви, яку церква промовляє спільно під час спільних богослужінь. Може постати питання, а для чого? Є молитва церковна, є молитва приватна, нехай вона буде різна. Справа в тім, що перші 17 століть християнської історії такого значного розподілу не було. Молитва приватна, вона також лунала якби в тому ж самому такому, скажімо, руслі, великою мірою тими ж самими словами, моделями, як молитва церкви. Чому я наголошую на тому, що це важливо? Бо це збагачує нашу традицію, збагачує наш досвід. Коли, починаючи з 17 століття, особливо це в 18-му, в 19-му і сьогодні, розповсюдилася практика серед українських вірян читати те, що ми сьогодні вважаємо за стандартним молитовним правилом, ранішні молитви, вечірні молитви, цей набір молитв Інший, переважною мірою він інший, ніж ті молитви, які ми чуємо під час служби в церкві. Через те, тут, приходячи до церкви, людина далеко не завжди розуміє, що там робиться, що читають, що співають. Рідко коли дійсно так легко можна зрозуміти. Не тільки через церковнослов'янську мову, часом навіть українська мова, якщо в церкві часом буває таке, що читають не дуже внятно, не дуже можна там розпізнати, можливо, ще акустика храмів теж не завжди сприяє тому, щоб кожне слово промовлялося і сприймалося на слух чітко. Більше того, є такий цікавий феномен, який я спостерігав серед парафіян, серед людей, які не просто колись зайшли до церкви там раз чи кілька разів на рік, а навіть серед тих, які часто ходять до церкви практично щотижня, така відсутність цікавості до смислу. Є такий феномен у нас, на жаль. І ось саме залучити вірян молитися вдома молитвою церкви, це, на мою думку, дуже важливе сьогодні завдання для церков. Друга ідея, яка полягла в основу цього молитовника, це те, що ми ще давно раніше, там, з моїм попереднім видавцем, починали робити таке зауваження на книжках, що ми видаємо книжку з молитвою про єдність українського православ'я. Це відома проблема наша, це наша біль, те, що в українській церкві, в Україні православна церква розділена. Ця ситуація такого, як то кажуть, розкол називати, чи схізма, чи розділення, воно триває. І останнім часом, мені здається, що в суспільстві дуже великий запит на єднання. Всередині ж церковних, таких суто церковних ієрархів, людей, які займають певні посади в церкві, сьогодні ми не бачимо діалогу. Тобто сьогодні через 3 роки вже так після подій Майдану не відбувається оцього діалогу на рівні загальноцерковному. Серед вірян є такий запит, особливо серед суспільства. Але що робити нам із цим запитом? Що можуть люди, які не залучені там церковну адміністрацію, в якісь інституції церковні, як вони можуть зробити свій внесок до єднання?
Мені здається, та відповідь, яку ви вирішили запропонувати, власне, видання цього молитовника, це певною мірою дуже, дуже потрібний, неочікуваний, водночас рішучий хід. Тобто, дійсно, та роз'єднаність, яка починає відчуватися лише не на політичному рівні, ідеологічному, а як якась рана на тілі церкви православної, вона потребує саме такого подолання. Тобто це дійсно утвердження якогось простору для діалогу, простору не лише формальному, а дійсно як молитва, як те, куди людина вкладає свою душу і серце, це може стати такою площиною, яку ми маємо всі відкрити разом. І дійсно, так само, як і ви, після Майдану я відчуваю це прагнення повернутися до того образу, який, звичайно, не завжди панував на Майдані, але коли люди різних конфесій разом молилися і разом ставали на коліна, це дуже сильний образ. І, звичайно, він не лише красивий, а дійсно накладає певну відповідальність, здається, як на людину, яка відчуває ідентичність церковну.
Ми, можливо, не знайдемо, не запропонуємо прямо виходу з цієї ситуації, але хотілося хоча б додати якусь краплину на ось до тої чаші, яка буде собою схиляти до цього доєднання.
Так.
Тобто зробити якийсь крок в цьому напрямку.
Так.
Зрозуміло, що це, знаєте, цей молитовник не покликаний замінити собою існуючі молитовники, там замінити інші. В нього мета інша. Бути ще одним молитовником, який можна використовувати поруч із тими, які є сьогодні. І якщо ми прагнемо єднання, я знаю особисто, що в кожній із українських церков є, ну так умовно кажучи, є партія війни, є партія миру. Тож є ті люди, які саме хочуть бачити один в одному не ворогів, а братів і сестер. Тому спільно молитися, можна молитися тою молитвою, яка є тут, можна молитися будь-якою іншою, можна молитися своїми словами. Але давайте почнемо молитися про єднання. Навіть не кажу про адміністративну єдність, єдність структури на чолі з ієрархією, єпархією, парафіями і так далі. Це справа наступного, наступний крок. Коли він буде, тут важко сказати. Але принаймні спочатку треба говорити про єднання. Не про єдність адміністративну, а принаймні про примирення. Примирення, єднання на рівні вірян, на рівні людей.
Дійсно, абсолютно відчувається, що це не політична пропозиція, а перш за все громадянська та людяна, я сказав би, в широкому сенсі. І цікаво, чи були вже відгуки з різних юрисдикцій, тобто якою була взагалі реакція православної християнської спільноти України?
Про ті відгуки, які мені знайомі, то можна почитати в статті на релігії в Україні. Я ці відгуки зібрав і зібрав одну статтю, яка кілька днів тому була надрукована на сайті «Релігія в Україні». Тож відгуки є від усіх українських церков, власне, від УПЦ, від Київського патріархату, від УАПЦ, від Греко-католицької церкви. Ну, ті відгуки, які я чув, переважно позитивні, але мені б хотілося не тільки позитивні відгуки чути, бо це проєкт, який тільки, власне, це тільки початок. Я не думаю, що цим проєктом ми що завершили. Ми почали цей процес, тому хотілося б далі прагнути вдосконалення цього проєкту. Тому не тільки позитивні, а і критичні зауваження також для мене є дуже важливі.
Я дозволю собі процитувати слова, які ви винесли в епіграф до вступу книжки. Отже, у кого за обідом багато різних страв, той багато їсть, та з насолодою. А хто щодня споживає одну й ту саму їжу, той не тільки без насолоди вживає її, але часом, може статися, відчуває відразу. Отже, ця цитата з отців, я думаю, дуже передає той дух, який, власне, вкладено.
Так, преподобних Варсонофія і Анни, так.
Отже, цей смак до молитви, я думаю, великою мірою з нього народилося прагнення створити цей молитовник. Як він змінює ваше ставлення до молитви, келейної, домашньої? Як він взагалі змінює, можливо, сприйняття і українського богословського слова?
Це той принцип, який є принцип розмаїття, який втілений, власне, в православному богослужінні церкви, де є постійні частини, сталі частини і є частини, які змінюються. І кількість цих частин постійних і змінних приблизно однакова, тобто десь 50 на 50. Тому постійно можна чути щось, те, що ми впізнаємо, і ми через це, що впізнаємо, бачимо певну постійну структуру в молитві, але водночас через змінні частини ми кожен раз промовляємо Богу і чуємо, як в церкві промовляється Богу, щось інше. Якщо звертатися до псалмів, а псалми – це класична молитва церковна, це ще зі Старого Завіту класична молитва спільноти людей, які вірять в єдиного Бога. Тож богослужіння церковне побудовано на псалмах. Звичайне молитовне правило, яке у нас є сьогодні, навпаки, там тільки один 50-й псалом в ранковому правилі є, і практично псалми виключені з нього. Та людина, яка звикла молитися псалмами, а у нас серед вірян також поширений звичай читати псалтир, там, чи послідовно читати кафізми, то людина, яка звикла молитися псалмами, розуміє, що Богу можна відкривати всі свої почуття, тому що в псалмах міститься вся палітра переживань людських, від страху, відчаю до такої найвищої подяки і славослів'я Богу. Тож можна казати Богу те, що є в тебе на душі, і для цього є приклади у нас зі Святого Письма і приклади з тої великої спадщини молитовної, яка триває від ранньохристиянських часів і аж до сьогодні. Тому і тут ми поєднали в цьому молитовнику молитви класичні, молитви, які вибрані із часослова, це молитви добового кола богослужінь церковного, з тими молитвами, які написані нашими сучасниками. Це і преподобний Силуан Афонський, і архімандрит Софроній Сахаров, це учень Силуана Афонського, зовсім наш сучасник, це отець Олександр Мень, Інші молитви, які написані вже в наші часи, вже в Україні, ось в ці останні 3 роки, це молитви за Україну, за українське військо, молитви за жертви Голодомору і репресії, які написав отець Микола Лисенко. Ті молитви, які ми читаємо в нашому Спасо-Преображенському соборі від часу початку війни, за державу нашу, за наших військових. Тож цей досвід, ця традиція, вона триває. Ознаки справжньої традиції, думаю, що це теж дуже важливо, те, що вона містить в собі водночас і давнину, і сучасність. Вона побудована на базисі, на фундаменті того, що ми бачимо в нашому надбанні серед всі віки нашої історії. Але водночас ми говоримо Богу слово наше сьогодні, тому воно сьогодні має виліватися, втілюватися в ті форми, які для нас і для людей сучасних мають сенс. Бо слово наше до Бога, воно обов'язково повинно мати сенс. Бо це як молитва, це звернення до Бога розуму і серця. Як, зокрема, Феофан Затворник каже, це таке класичне визначення молитви. Якщо звернення до Бога розуму, то має бути в цьому сенс, усвідомлення. Серце – це наша емоційна сфера, почуття наші і емоції. Тож осмислене, усвідомлене Слово Богу і таке, яке відображає наш внутрішній стан, розкриває наше почуття. Ну і, звісно, це слово має бути правдивим. Воно повинно мати сенс для нас і бути дійсно тим, що є. Можливо, я не відповів на ваше запитання початкове.
Ні, дуже дякую. Насправді відповіли. Я теж вважаю, що головна мета цього молитовника, ви можете підтвердити або сказати, що я помиляюся, це зовсім не певна революція молитовного життя, це знов повернення, відкриття традиції і оживлення тієї традиції, яка, безумовно, є і наповнює життя кожного вірянина.
Звісно, ні. Можна взяти класичну церковну книжку «Часослов», там, чи то церковнослов'янською мовою, чи то українською мовою є переклади в різних українських церквах, відкрити цю книжку і молитися по ній. Але якщо людина не ознайомлена з церковним уставом, це буде не дуже просто зробити, тому що там є певні моменти, певні там змінні частини, які потрібно хоч трошечки знати устав, щоб вміти оперувати цим. А тут ми хотіли запропонувати більш таку просту можливість для більш широкого загалу молитися молитвою, яка буде, власне, молитвою церкви, яка буде спрощена, але це буде там один з трьох псалмів, наприклад, там декілька, а не всі молитви, тобто трошки спрощено, але водночас воно більш стає доступним для людей. Тож нехай будуть і інші варіанти.
Звісно. Якщо дозволю собі теж сказати, що в певному сенсі цей молитовник є людяним. Отже, Адже він дивиться на людину сучасного часу. Тобто це людина, це текст, який не намагається зламати людину, зламати, не знаю, її ритм життя, навпаки, намагається наповнити і надати цьому життю сенс. Насправді не так часто це буває, мені здається, щоб так уважно ставитися до тих умов, в яких кожен із нас змушений жити щодня, так, і яким чином молитва може входити в цей простір і час. Отже, це дуже суттєво, це таке певне новаторство, мені здається.
Ще важливий тут аспект, для мене це було теж один з принципових моментів, те, що дуже класну графіку, малюнки зробив наш харківський художник, дизайнер, графік, каліграф Олексій Чекаль.
Безумовно.
Власне, якщо подивитися на старі видання книжок, в тому числі церковних книжок, то можна побачити, наскільки там візуальне оформлення є в гармонії із текстом. На відміну від, на жаль, часто того, що ми бачимо в книжках сьогодні, в тому числі в церковних. Тому хотілося знову повернутися до цієї нашої спадщини, коли візуальні образи і текст, вони доповнюють одне одного. Коли книжку хочеться розкрити, і не тільки тому, що там текст має високий і зрозумілий смисл, а ще й тому, що її приємно тримати в руках. Бо, знаєте, Бог створив прекрасний світ. Людина є прекрасне Боже творіння. Людина, як співтворець Божий, може теж творити красу. І ми маємо це робити. Таким чином ми будемо відповідати Божому задуму щодо нас. Тож естетика – це дуже важливий момент. Знаєте, мені дуже приємно, що ось в нашому Спасо-Преображенському соборі, де я служу, це в Києві на Теремках 2, естетика, це мозаїчне оформлення, естетика храму допомагає молитися. Не заважає, не перешкоджає, як, на жаль, часом також буває. Але допомагає молитися, і де оце вся атмосфера, а церква, знаєте, цей елемент, він важливий. Наша легенда, яка лежить на початку християнства в Київської Русі, про вибір вір князем Володимиром, говорить про те, що саме естетика була дуже важливою для тих людей, бо легенда переповідає нам про послів князя Володимира, які захопилися богослужінням в Софії Константинопольській, казали, не знаємо, де були, на небі чи на землі. Тож Олексій Чекаль створив і в цій книзі таку атмосферу, як він каже, райського саду. До речі, шрифт написів, заголовків цього молитовнику взятий Олексієм, створений на основі написів Софії Київської. Самі малюнки теж це різні заставки до тих чи інших молитов, а також ті такі маленькі малюночки, які розкидані тут ось так по тексту, вони покликані створити таке відчуття оцього райського саду, бо тут багато квітів, багато птахів. Молитва з'явилася в райському саду. Молитва – це спілкування з Богом. Адам і Єва ще до гріхопадіння спілкувалися з Богом. І, як кажуть ранні, ще єврейські ранні коментарі на книгу «Буття», молитва була дуже важливою складовою роботи людини в райському саду. То, що це те, що у нас від раю залишилося, це не так багато сьогодні, але молитва – це те, що нас теж вводить нас в той досвід раю. А тепер ми, як християни, ми говоримо про Боже Царство, яке теж нам відкрито. Тож, як люди, живучи в Божому Царстві, теж Царство Боже буде дуже красивим. Не бачило того око, каже Ісус Христос, що приготував Отець для тих, хто любить Його. Тож не тільки внутрішнє блаженство чи внутрішня радість, і це теж дуже важливо для молитви, відчувати оце радість від спілкування з нашим Отцем, а і краса – це теж те, що ми намагалися відтворити.
Я розумію, що естетика зовсім не є чимось зовнішнім щодо цього проєкту. І мені дуже приємно, що це естетика образу дуже сильно підтримує естетику літери. Тобто, з одного боку, ви вже сказали, яким чином ви працювали з псалмами, так? Ви намагалися повернутися і до першоджерел, ви прочитали і єврейський, і грецький текст. Так само я знаю, що однією з прикрас цього молитовника є акафіст, з яким працювала Олеся Мамчич. Я думаю, що цей естетичний момент зовсім не є зовнішнім, так, щодо проєкту.
Так, тут дійсно треба сказати про всю групу. Це творча група, яка працювала над цим молитовником. Це і науковий редактор і перекладач Володимир Шолох, який вивіряв тексти псалмів і тих молитов, які були створені грецькою мовою з грецьким оригіналом, а псалмів з давньоєврейським оригіналом і з врахуванням тих різночитань, що є в Септуагінті та в слов'янському тексті. Це теж була дуже важлива така складова роботи. Літературний редактор отець Богдан Гульчанський. Оце над Акафістом ми сиділи найдовше, тому що це така поема, як для отця Богдана, він каже, що це для нього це неперевершений шедевр, ну це дійсно так є. Для людини, яка хоч трошки знає давньогрецьку мову, тут просто є таке поєднання водночас краси літературної, поетичної і тої глибини сенсів, які вкладені в цей текст. Це геній писав цей акафіст. Тому ми намагалися, наскільки це можливо, відтворити в українській мові не тільки точність передачі сенсів, але так, щоб, знову ж таки, тут була краса, і для цього ось дуже важливо, і, як на мене, дуже вдало Олеся Мамчич зробила таку поетичну обробку цього акафісту. Тому На сьогодні це, напевно, найбільш такий оригінальний текст з усіх перекладів, які є в цьому молитовнику. Найбільш оригінальний по формі.
Я знаю, що декілька днів тому була чудова презентація молитовника у стінах відкритого університету Софії Київської. Я знаю, що заплановано і надалі вести активний діалог з читачем. Ви готові їздити по містах, так, зустрічати людей.
Так.
І вже є ідея презентації 6 лютого у Вінниці.
Так, запросили туди, так.
Та розкажіть наостанок, можливо, якою вже є географія молитовника. Я знаю, що він відправився вже у багато міст нашої славної країни. І мені здається, це теж є такий приклад того порозуміння і пошуку солідарності, який триває, зокрема, в молитовній площині.
Ну, я можу сказати тільки про те, що я знаю, бо частина людей зверталася до мене особисто через Фейсбук з проханням замовити молитовник. Деякі прохання я відправляв до видавця. Звісно, видавець в цьому має більше, може, досвід. Але можу сказати, що це від Донбасу до Львову, зі сходу до заходу. Географія, власне, було одне замовлення саме з Донецька, який на сьогодні знаходиться по той бік лінії розмежування, зона АТО, тобто там також є люди, які цікавляться виданням.
Угу.
Ну, звісно, це Центральна Україна, звісно, це Київ, це також Дніпро, це Харків, це Житомир, це Волинь, це Галичина. Тож звідусіль замовлення поступали.
Я дуже вам вдячний за цю розмову, отець Андрію. Я знаю, що ми будемо і надалі працювати над цим проєктом. Завтра ми відправимо в типографію макет, щоб робити другий наклад. Я сподіваюся, що життя цього молитовника лише розпочинається. Я сподіваюся, що він дасть привід новій традиції роботи з релігійними текстами. І будемо докладати разом зусиль.
Дякую видавництву «Дух і Літера», також Відкритому православному університету, в партнерстві з яким зроблено це видання. Ну і в підготовці дуже велику участь приймала це миряни з нашої діаспори української в Канаді, це товариство Святого Іларіона Київського в місті Рейджині, які надавали допомогу нам ще на початку проєкту. Дякую.
Дякую вам. Отже, з нами був протоієрей Андрій Дудченко. Дякую, що були з нами.